Чому все зійшлося саме на ній? Чому говорять усі? Але вона одна говорить так, що віриш лише їй одній. Чому саме вона говорить тобі, роби і ти робиш. І в тебе виходить усе, як у Творця. Жилка любові б'ється між сумніву і журби. Чому з усіх історій тебе веде саме ця? Ніч, забиваючи червонилами темноти, де реворити лінії на теплій руці? Дивися тепер на створені тобою світи. І борешся з її єрсь, як усі творці. І мова ночами тихо собі росте, вдихані, мов у сухій черневій землі. Чому саме її найменше хвилює те, що вона хвилює тебе взагалі? В темряві перший голос звучить, як знак. І на ранок починає свої громіздкі жнива. І навіть коли її немає, говориш так, ніби заперечуєш її слова. Коли постали дерева, води й мости. Коли поети заговорили з темноти, світ замер, втомившись від своєї ходи, щедрий і досконалий, як завжди.